Всім привіт! Ну що, сезон відкрито. Кидаємо добрива по озимій пшениці. Підкорка по мерзлоталому, так сказати, правильніше, точніше. Це перший ранок кидаємо. Я думаю, за два ранки справимось. Кидати нам всього триста гектарів десь, бо ще я хочу карбамід під кукурузу кинути, ріпаку ще двадцять сім гектарів. Зараз перчатки йдіть, бо холодно. Температуру показує мінус чотири, мінус шість, ну, по-різному.
Щоб деталі обрати, треба на MAYER-PRO завітати. Шукай запчастини для європейської агротехніки на сайті MAYER-PRO. MAYER-PRO. Якість у деталях.
Так, кидаємо селітру по сто кілограм, ну десь піднастроїли сто десять, кинуло. Так, селітра, все в порядку. Ех, який красивий фон, давно у нас такого не було. Такої пшенички. Тьфу-тьфу-тьфу, то вічно по чорній землі кидаємо. Красота, ляпота. Пшеничка закущена, сорт етана. В цьому році багато етану посіяли, то що вона, чому нам подобається дуже сильно, тому що не вимивається так клейковина і класність в неї залишається навіть після дощу. Кидаємо, ось отак ось виходить. Бачите, зараз ця земля почне відтавати зранку і забере селітру нашу. Забере її вологою, селітра впитається, а потім з часом промиється. Дуже гарно перезимувала пшеничка, як на мою думку. Зелений фон – це, це показник швидкого старту. Тому що як зелені листочки хоч є, вона швидко побачила сонечко і все, і почала так аж листочки піднімати. А то в нас були теж такі зими, що пшеничка, виходить, повністю відмерзла зверху, жовті листя стоять, можна сказати, така коренева система осталась і все. І потім дуже довго така пшеничка починає виростати. Тому кидаємо, кидаємо. Задача на цей рік виростити класове зерно. Хай його буде менше, але класність, щоб у нього була, щоб була, будемо надіятися на це. Тому що різниця між класовим зерном, класовою продукцією і фуражом дуже велика, дуже значуща. Так що працюємо. Так, всі у зборі. Mtz, як завжди, в строю, та розкидач наш Amazon ЗАМ. Звичайний розкидач, механічний, без електричних наворотів. Ну, земля так спу-, спучилась непогано. Дивлюсь, ну просідає. Ось, бачите, зараз воно підтає і буде просідати.
Колії зовсім, можна сказати, не оставляє. Гляньте, як гарно виходить. Бачите, де тут колії? Взагалі не видно. Трішки земля ось просідає і все. Дуже гарно виходить. О, гляньте, які у нас краєвиди тут, пшеничка яка красива. Погодка. Клас. Річка у нас тут появилась навіть. Дивіться, потекло. Воно з осені у нас води багато було, бо ставок набрався. Той, що там у нас вторий за, за греблі, виходить, маленький там. І набрався. А зимою, блін, така погода була. Снігу трошки намете розтає, намете розтає. Ну, блін, води багато, багато. І воно так як-то плавно. Немає такого, що різ, е, швидко все розтаяло. Бачите, як взагалі, можна сказати, не провалюється. Добре промерзло так. А ми зараз тут треба поміняти погрузчикам тачку цю заберемо, а трактор заберемо домой вже. А зачем ти відкриваєш?
А?
Зачем?
Іди відкрий з тої сторони.
Так папа на ключ закрив, по-моєму.
А де?
Не знаю.
А, закрив на ключ?
Да. <laughs> Не психуй, не розстраюйся. <laughs> Найшов? <laughs> Папа любить ключі забрати в карман. Що, як завжди в кармані?
Я гепаю, он уже отверткой ковыряю.
<laughs> Чіпив? Чіплять же ж надо. Чіплять? А, він туди переїде, переїде. Оп, а під низом така м'яка, да, земля? Провалилась. Ось застряли на ровному місці. Педалькою. А, льот он накатало.
Така тачка непогана ця получилась. В неї ресори такі моцненькі, вроді би, ще не просівші. Це ми купили тут по місцю, але ну, борта підгнивші. Підгнивші борта. Оце, оце взагалі тут зроблено, оцей борт постійно гниє. Тут гниє, блін. Так вроді була хороша, хороша, но борта просто з часом погнили. А так прикольна тачка. Модифікація непогана. Що ви бег повезете, сказав Діма. Бег тоді везіть туди на загрузку, так погрузчикам. Тільки дивіться, ці ж мішки, предупредили, вони рвуться швидше, ніж ті на лямках. <laughs> Вони, ну, хоч виглядять надіжно, але вони рвуться швидко.
Ну, гнилые.
Ну, вони не то, що гнилі, вони просто така специфіка. Їдьте туди, та, на, до Макса. Потім ми підчіпляємо тачку і їдемо туди на сою.
Ага, на тридцать, ну на пистолет, да?
Да, да. Да, там головне біля ставка дивіться, щоб не загрузли.
Ну, ему бэга хватит, да, мы можем уже посыпать.
Да, да, я думаю, що йому хватить. Та поїхали ми на машині, в принципі, під'їдемо туди. Чи ти підеш? Ну йди. Бачите, як ґрунт повимивало. Позмивало. Ну це ще нічого, тут кожен рік так змивається там дорога. А це наше рихлення, бачите, по соняшнику яке. Ну, земля така ось. Хоча під низом бачили тільки, що воно підрило, а під низом грязючка. Промерзло там десь сантиметрів п'ять. Я думаю, це самий раз. Поїхали туди познімаємо ще. Пшениця по ріпаку докидуємо. Це найкраща пшеничка, вона так хорошо закустилась. Раніше ми її сіяли трішки, ніж основні масиви. Тренувались, так сказати. Тут у нас трішки падалка злачки полізла і падалка пшениці, то що в ріпаку була. Ну а так, взагалі класна пшениця. Вона гарно закустилась. І добрив я тут сипнув вроді непогано. Тут взагалі ось квадратно-гніздовим. Гляньте, які ячейки. Я ж кажу, в цьому році непогано вроді би перезимувала. Я думаю, зима вже не вернеться така. Ну, по крайній мірі, по погоді не показує, що вернеться. Так, тут одного бега хватить докидати це поле. То ми так, без причіпчика вже докидаємо. Блін, ну це рядочок, звісно, дивіться. Вообще бомба. Бомба, вон селітрочка в прикорневій зоні лежить. Така пшеничка завдяки тому, що глибина витримується. Реально гарно куститься, потім як глибина витримана, там, ну, сім, два, два, три, чотири сантиметра максимум. Ну, ціль наша три сантиметра, а так
Все, там провалився.
Де?
Вон. Там мокре, страшне он.
Здорово.
Он, бач, яму вирив.
А, отам, ну ніфіга ся, що воно там.
І оце, видно, все мокре. То лі солончак, то лі щось таке. Ну, там прям чубулькнув.
Диви. Дивись, якщо не застрянеш, то докидуй.
Та чорт його знає.
Там колії то вже не страшно.
Дело в том, що я ж не докидав отута.
Не хватило?
Сейчас, блин, сейчас опять в цю колею, блин, вставать, я щось боюсь.
Може, рядом возьми слід. Може, рядом возьми слід.
І він повен сейчас буде, щоб точно що не сів.
Я не знаю, що тобі сказати.
Я сам не знаю, що зробити, як правильно. Що?
Пробуй, ну на це треба докидати, навіть якщо колії наріжеш.
Пробуйте, давайте. Отут починай зараз іди, якщо що.
Така пшениця, її треба точно підкормити.
Іди.
Тут кусочок ось як наче, он провалився.
Нічого, заїжджай, іди.
То воно промерзло плохо,
Сипай.
Давай.
воно, наверное.
Ні, там видно прям темний пятак такий, наче
А,
Ну тут десь якщо по лінії поїдь.
вода стоїть.
диви,
Начни,
Ну я там не
дивись.
щоб викинув.
докидав вже ж.
Ну а потім вернешся туди. Пустіше буде.
Може, на вторых слідах потім з
Коли
Пустіше.
гори.
підвикидаю, підвикидаю з гори,
Пустіше як буде.
Да.
да.
Блін, бомба, гляньте, яка зеленюща. Та розріж ж цим крючком. <laughs> Селітра аж гаряча. <laughs> З цими бортами все одно краще. Ну, там, якщо остається щось у розкидачу, там двісті-триста кілограм, вже бег засипаєш, ну не переживаєш. Бачите, воно, воно трішки могло просипатися, ну, такі борта впевненіше себе почуваєш, не розсипається вже точно нічого. І саме прикольне, що от в ложбинках таких перезимувала краще пшеничка, тому що снігом піднакрило її, ось бачите, ось ложбинка, зелена полоса. Навіть кончики не приморозило. Там, де трошки бугорочок, там і кончики приморозило. Ну, загалом, я ж кажу, в цей рік я на нього якби надіюсь на рахунок пшениці, надіюсь, що урожай буде кращий, ніж той рік. Тому що, ну, вихід з зими, по-перше, вона у нас з осені закустилася, а по-друге, перезимувала, як я оцінюю, досить непогано. Тут навіть і моноліти я не бачу сенсу якогось там вибирати, дивитись, якщо воно вон зелене, все добре. Єдине, що по осені у нас була злакова муха, ми робили оприскування і трішки були питання. Так, ну все, поїхали далі. Оце коли не слухаєш младшого брата. <laughs> Поїхав він.
Хорошо, хоч трактор перед трактором, що по путі, блін. Трактор переїжджав з другого поля, а ми хотіли проїхати. А он понад сім там погрузчик еле проїхав. А ми хотіли по рихленню. Кажу, не їдь, не їдь. Ні, поперся. А вон, бачите, яка штука. Зверху чуть пришерхло, а тут грязіще. Та, це саме класне мерзлотале, по-моєму. Та не соскоче. Не сси, не соскоче. А ні, соскоче. Точно соскочило. Точно, що соскочило. Давай, може, за ту обратно на... зацепить.
За що?
Ну, а дві петлі отак зробить. Типа крючок за крючок зацепить. О. Це хорошо, хоч тракторишки по путі їхали. Ну що, проскочив по рихленні?
А, по рихленню я не знав, що тут сюди, да?
Да, да, давай на сою кидаємо, а потім ми попробуємо зараз так об'їхати, під'їдемо.
Сейчас вокруг об'їдемо.
Будемо дивитися. Якщо що, ми довго...
Це ще не ліс, та щас проїде.
<laughs> Якщо нас довго не буде, то ми там десь, значить, стали.
Тут з якого угла правильнее, чи без разницы?
От посадки.
Та без зразу, як тобі удобно.
Ну я знаю, де.
Тут просто що з клина потом идти, если я отсюда поїду.
А, ну да, не, лучше зровно.
З клина йти. Отсюда, наверное, з того краю.
Короче, що я зматую?
<laughs> Все равно доставать сейчас.
А.
Пшениця по сої. Переїхала у нас тут посівні пшенички. Тут я сіяв меншу норму висіва трішки. І от зараз кажуть, бобові культури там для пшениці це класно, це добре. Ну, ось дивіться, соя, не знаю, пшениця е, ну, сама менш розвинута. Хоча воно оце поле і поле там, ото, що сіялось по соняшнику, я вам показував, сіялось в один день. Ну і там, мені кажеться, все одно більш розкущено. Може, сорти розлічаються, різняться. Це може бути. Ну ось е- обсіяна у нас, по-моєму, етана і теж.
Етана і тут края. Ну, етана, мені кажеться, навіть закустилась більше. Може, і за цього. І бачите, вона підмерзла більше. Оце, е, вроді би, якщо не помиляюсь, Софія Київська, там далі Городниця і далі Етана. Оце у нас три посівних е, діляночки. Це ми на посів себе вставляємо. Тут, а, ну, я ж кажу, по сої посіяно, протравка класна. Ну, з... Тут все зроблено. Насіння, я ж кажу, по двадцять тисяч гривень купляв. Воно, зайці постригли, бачите, як селітрочки кинем. Ну, я думаю, тут буде класно. Ну, тут, в принципі, може і хорошо, що вона сильно не закустилась так, як там. Хоча тут, подивіться, блін, ну, деякі рядки такі дуже схожі, як там. Нам тут треба сильне насіння зробити, щоб, ну, іменно на насіння. Тут нам багато не треба. Хай воно краще буде таке сильне насіння, ніж буде його дуже багато. Так що працюємо. Ось бачите, сойка, яка пооставалась. Десь ось не, не збрило. Ось бачите. Повипадали бобики вже, вон ті, що не скосили. Блін, ну, після сої, звісно, класно. Як після дисковочки, ми вже відвикли, у нас постійно пол, е, соняшникова палка стоїть, і все такий фон, це не дуже красивий. Там воно постійно оце палка, пшениці не видно, поле чорне. А ще й такі, я ж кажу, останні роки були, що нормальних сходів не дочекаєшся е, осінню. У нас завжди всходило, ну як завжди, останні роки всходило тільки весною, шило там пробивалось. Так що, ну, красиво, красиво по сої, як після дисковки, як по класиці. Хоча прямий посів, прямий посів по сої. Так, хлопці засипаються. А тут у нас буде по сої, це поле сої, це було тут у нас по класиці була соя, а там була по мінімалці. І там була тепер кукурузка. Я розділив, подивіться, як воно зреагує на попередники. Ну так, для цікавості. По пшениці ми скоротили площу, можна було отак повністю засіяти це. Ну, багато потім би пшениці було б. Ну і стан ріпачку при виході з зими. Більш ніж задовільний. Зелені рядочки є, хоча я думав, тут буде гірше. В тому році у нас на тому полі, бачите, там де зелена пшеничка. Якщо кому цікаво, ріпак був взагалі вимерша точка росту, було коричневе. Ну, я не знаю, яким чудом ми його не передіскували. Як то він там виріс з чогось, з чогось виріс і дав ще двадцять сім центнерів. В цьому році зелена точка росту, росту, все добре, все нормально. Да, його тут і миші б'ють, і гусінь била з осені, і тля. Ну, я думаю, весною будемо тягнути його. Сьогодні будемо вечором проводити підживлення, будемо давати селітру.
для старту, і потім, я думаю, ще касом підживимо. Так що слідкуйте.